Привіт, друзі! Цей рік для фанатів компанії BMW стане справжнім подарунком, адже компанія представить нове покоління M5 і до прем'єри залишилось не так багато. Про цей автомобіль було вже багато чого розказано, але, як це часто буває, в мережу було злито досить велику порцію технічної інформації про нове покоління M5. І ким би я була, якби не розповіла вам про це. Давайте не затягувати і перейдемо відразу до найсмачнішого. Ні для кого не секрет, що нова M5 отримає гібридну силову установку від топового BMW XM. Ця інформація підтвердилась, і чесно сказати, це досить сумнівне рішення, і далі ви зрозумієте чому. Серцем гібридної установки є великий і важкий 4,4 літровий V8 S68 з подвійним турбонаддувом, що видає 580 сил і 750 Нм. Йому в пару накрутили ще електромотор на задній осі потужністю 194 сили і 280 Нм моменту. З урахуванням втрат вся установка видає 720 сил та 1030 Нм, і це менше, ніж у топового BMW XM Label Red. Мабуть, у компанії все ж таки вирішили зберегти звання найпотужнішої М-моделі за флагманським кросовером. Порівняно із звичайною п'ятіркою в кузові G60, M5 на 36 мм довше і 70 мм ширше. Плюс у флагман трохи довша колісна база за рахунок іншої геометрії підвіски. Попереду нова M5 взута в гуму 285 на 40 R20, а ззаду використовується гума 295 на 35 R21. А тепер найприємніше – це вага. Я думаю, всі розуміли, що з гібридною силовою установкою M5 ну ніяк не буде легким седаном, і дива не сталося. На жаль, фізику не обдуриш. Споряджена маса новинки складає 2435 кг. Для порівняння, споряджена маса нинішньої M5 в кузові F90 становить 1970 кг. Різниця складає величезні 465 кг, і це дуже багато. Для порівняння, вага гібридного Mercedes GT63, який грає у старшій лізі, становить 2400 кг, а це на 35 кг менше, ніж у нової M5. І видає цей Mercedes куди більшу потужність – 843 кінські сили та 1470 Нм. Із таким співвідношенням ваги та потужності гібридний GT63 розмінює першу сотню за 2,9 секунди. Я не виключаю, що в BMW вичавлять ці соки з трансмісії, налаштують агресивніший ланч-контроль, що при меншій потужності нова M5 їхала ті ж 2,9 секунди, але цього все одно недостатньо. І на тлі тієї ж BMW M5 CS, яка за паспортом їде 3 секунди, це дуже мізерний стрибок у динаміці, а точніше його відсутність. Зізнатися, у мене є сумніви, що в BMW зможуть досягти і такої динаміки, адже якщо подивитись на BMW XM, там ця нова силова установка показала себе не найкращим чином. І я вам більше скажу, інженерам BMW довелося скоротити обсяг штатної акумуляторної батареї для нової M5. У седані використовується батарея на 18,6 кВт на годину, а XM на 25,7 кВт на годину. Це означає, що якби інженери використовували таку ж батарею, як у XM, вага нової M5 впритул наблизилась би до 2,5 тонн, збожеволіти. І тут виникає питання, чи доцільно це гібридної настройки у вигляді не дуже потужного мотора? Від нього більш вреда, ніж користі. Припустимо, що в BMW не могли піти іншим шляхом, і гібридна надбудова – це необхідність, а не забаганка. Тоді чому не позбутися V8 на користь шикарної 3-літрової рядної турбошістки? Адже у BMW є такий прекрасний мотор. Невже напис V8 у прес-релізах важливіший за технічні характеристики автомобіля? Вага – це найлютіший ворог швидкості, і ніякі технології тут особливо не допоможуть. Сподіваюсь, у BMW розуміють, що роблять, і ми не отримуємо на виході найгірше покоління M5. У виробництво новинка надійде у липні цього року, а отже прем'єра відбудеться ще раніше. Volkswagen продовжує розширювати свій модельний ряд електрокарів і раптово представив флагманський ID7 у кузові «Універсал». Як і належить зразковому універсалу, новинка виділяється на тлі свого побратима седана великим багажником, більш практичною задньою частиною кузова і може похвалитися появою більшої батареї як опція. Базова версія ID7 поставляється з батареєю на 77 кВт на годину, але доплативши трохи більше за версію ID7 Pro, ви отримаєте нову батарею на 86 кВт на годину. У Volkswagen стверджують, що вона дозволить проїхати на одному заряді 685 км за стандартом ВЛТП, що ще потрібно перевірити, а з базовою батареєю на 77 кВт на годину електрокар здатний подолати майже 600 км шляху. Щоб зберегти приблизно однаковий час зарядки між двома версіями, більша батарея здатна заряджати зі швидкістю 200 кВт замість 175 кВт на стандартній батареї. Це означає, що для заряджання батареї з 10 до 80% потрібно 28 хвилин для базової моделі, а модифікація Pro вкладеться в 30 хвилин. Яку б модифікацію ви не вибрали, в ній буде встановлений один електромотор потужністю 286 кінських сил з приводом на задні колеса. Трохи пізніше компанія представить ще двомоторну повнопривідну модифікацію, але коли це буде, поки що не зрозуміло. А головною перевагою універсала є його багажник.
Зі складеними задніми сидіннями його об'єм становить 1714 літрів, і навіть з піднятими задніми сидіннями і багажем, завантаженим тільки до рівня вікон, універсал все одно пропонує пристойний об'єм 605 літрів. Візуально новинка нічим не виділяється на тлі седана, крім задньої частини та бічної лінії. Усередині теж жодних особливих змін не передбачається. Універсал пропонує такий же невеликий цифровий приборний блок та великий 15-дюймовий сенсорний екран планшет, що знаходиться над центральною консолью. З нововведень універсал отримав останню прошивку програмного забезпечення з підтримкою технології штучного інтелекту ChatGPT, про що Volkswagen оголосила на виставці CES у Лас-Вегасі раніше цього року. Для седана це оновлення також доступне, і виробник обіцяє нам появу покращеного голосового помічника IDA, здатного керувати великою кількістю функцій автомобіля та шукати інформацію онлайн, а також доступний проекційний дисплей, який тепер показує інструкції навігації з Apple CarPlay та Android Auto. На даний момент електричні універсали є нішевим рішенням, тому у Volkswagen вирішили не випускати ID7 в кузові універсал для ринку США. Автомобіль поки буде доступний тільки в Європі, де у нього буде помітно менше конкурентів. У Volkswagen поки що не оголосили ціну на новинку, але виходячи з цін на седан, можна бути впевненим, що універсал обійдеться вам значно меншу суму, ніж той же BMW i5 Touring, але коштуватиме набагато більше, ніж MG5 або Peugeot E308. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.